Яка історія найбільшого живого дракона у світі за часів короля Візеріса І та Дому дракона? Вагар вперше згадується дуже рано в першій книзі Гри престолів у другому розділі Тиріона. Балеріон, Мараксес і Вагар відіграли важливу роль у завоюванні, і неважко зрозуміти чому. Але Мараксес загинув при спробі підкорити Дорн, а Балеріон помер від старості і слабкого здоров'я за 7 років до Великої Ради 101 року. Так що до часу Дому дракона і Танцю драконів Вагар була єдиним драконом, що залишився в живих з часів, що передували завоюванню. Давайте подивимося на її життя, як ми знаємо його з точки зору як книги, так і серіалу. Є припущення, що версія серіалу, можливо, трохи молодша за книжкову версію, але також, можливо, і більша. У книжковому каноні Вагар вилупилася за 52 роки до завоювання Ейгона, тож на момент початку танцю їй було понад 180 років. Першим вершником, про якого ми знаємо, була Візенія, але оскільки вона народилася лише через 25 років після того, як Вагар вилупилася, можливо, що у Вагар був інший вершник. Можливо, саме цей вершник вибрав їй ім'я. Вагар – це ім'я валірійського божества, такого як Балеріон, Мараксис та Сайракс. Ми не знаємо точно, коли Візенія осідлала вперше Вагар, але це було до того, як вона вийшла заміж за свого брата Ейгона. Тому вона мала великий досвід польотів до початку завоювання. Перша дія Вагар у завоюванні була у Стоккорті, де вона підпалила покрівельника замку Блейза після того, як в неї випустили арбалети. Потім Візенія літала з Вагар та захоплювала більше земель, і ніхто не міг стояти перед Вагар. Більшість з семи королівств зрозуміли, що якщо швидко зігнути коліно перед Таргарієнами та їхніми драконами, то вони тебе не вб'ють. Саме так і вчинив король Таурен Старк. Він підняв прапори і повів свою армію на південь, але вирішив зробити розумну річ, як тільки опинився там, а не ризикувати другим вогняним полем. Після цього Візенія полетіла на Вагар назад до долини. Легендарно неприступна завіса вважалася такою, тому що перед арміями стояло майже неможливе завдання – взяти її прямо на вершині такого крутого підйому. Однак її будівельники не подумали про драконів, де Візенія приземлилася зі своїм драконом у внутрішньому дворі Ейрі. Коли вдовствуюча королева Шара Арен увійшла до двору, вона побачила свого маленького сина, короля Ронела Арена, який сидів на колінах Візені, і здивовано дивився на Вагар. Юний король благав матір покатати його на спині Вагар. Шара схилила коліно і здалася. І Ронел тричі об'їздив на Вагар навколо вершини списа велетня. Однак Дорн не піддавався легко. Вагар та її побратими-дракони провели 2 роки, спалюючи замки Дорну.
Всі вони були спалені принаймні один раз, а то і більше, окрім Сонячного Списа та його міста Тіні. Мараксис була вбита в Гелгольті, але ми не знаємо про жодне серйозне поранення Вагар ні в цей час, ні в будь-який час під час війни. Кожен, хто стикався з нею, зазнавав поразки або вмирав. Але більшість взагалі не хотіли зустрічатися з нею, особливо в Дорні. Коли драконів помічали, дорнійці просто ховалися в укриття і чекали, поки вони підуть геть. Коли дракони старіють, їх вогонь стає дедалі гарячішим, і якби Вагар був старшим, ці напади на Дорн могли б завдати ще більшої шкоди. Проте ми можемо припустити, що в будь-якому випадку вони були досить спустошливими. Після укладання миру із Дорном королева Візенія проводила більшу частину часу в Королівській гавані або на Драконячому камені, і Вагар мав би бути з нею. До кінця довгого правління Ейгона таким був стан речей, коли правляча королева і великий символ її влади дракон Вагар перебували в столиці. З Балеріоном на боці Ейгон здійснив чимало королівських успіхів по всьому королівству. Коли король Ейгон помер, саме Вагар запалив похорони багаття. Вагар був менш активним під час правління короля Аніса, незважаючи на те, що в королівстві все ще відбувалося чимало повстань, більшість з яких підживлювалися вірою сімок. Візенія попросила дозволу взяти Вагар і спалити зоряний септ у старому місті, що вона безсумнівно могла б зробити, але Аніс відмовив. Відчувається, що Візенія була дуже розчарована такою бездіяльністю, і щойно Аніс помер, вона полетіла до Пентесу, щоб забрати свого сина Мейгора, щоб він міг узурпувати трон. Мейгор та Візенія мали Балеріона та Вагар проти кількох значно менших драконів, і переворот було здійснено швидко. Решта Таргарієнів побачили користь або були змушені підкоритися загрозі Вагар та Балеріона. Верховний Септон, з іншого боку, найрішучіше висловився про інцестну полігамію Мейгора та інше зло. У відповідь Вагар і Візенія за одну ніч спалили 6 замків у Річкорині, а Візенія повторила свою погрозу наказати Вагар спалити саму зоряну септу, де базувався Верховний Септон. Вона навіть вирушила в дорогу, щоб зробити це. Верховний Септон, який до того мав міцне здоров'я, був знайдений загадково мертвим тієї ночі, коли прилетіли дракони, а ворота старого міста залишалися навстіж відчиненими. Старе місто повністю здалося, і зоряний септ не був спалений. Новий верховний септон на добрих 40 років старший за того, хто загадково загинув напередодні, не зробив жодного осуду і пішов на безліч поступок. Чи правильно було вбивати верховного септона, щоб врятувати місто від драконячого полум'я, вочевидь, хтось вважав саме так. Візенія померла наступного року, проїздивши на Вагар близько 60 років. Після цього Вагар залишався без вершника майже 3 десятиліття. Більшу частину цього часу вона залишалася на драконячому камені, а потім приїхала до драконячої ями у Королівській гавані, коли її було добудовано. У серіалі говориться, що вона була занадто великою для драконячої ями, Але, можливо, був час, коли вона її переросла. Наступним вершником Вагар був Бейлон Хоробрий, батько Візеріса і Деймона, який осідлав Вагар у 73-му році. Того року принц Мейлон отримав лицарський титул, і, очевидно, він був настільки підбадьорений цим, що негайно поїхав вимагати Вагар. Бейлон був вершником на Вагар 28 років, тож усе дитинство Візеріса та Деймона Вагар був драконом їхнього батька. Вони добре її знали. Саме в цей час помер від старості Балеріон Чорний Дред, залишивши Вагар найбільшим і найстарішим драконом з живих. Сам Бейлон помер рано, що спонукало Велику Раду 101, де призначили Візеріса королем, а на Вагар швидко претендувала Лейна Валеріон, ще до того, як їй виповнилося 12 чи 15 років. Так Вагар приєднався до щойно вилупленого Сісмока, пов'язаного з братом Лейни Лейнором. Лейна любила літати і, на щастя для потенційних ворогів, це був час відносного спокою. Вагар літав часто і в найрізноманітніші місця, але ніколи на війну. Після того, як Лейна вийшла заміж за принца Деймона Таргарієна в 115 році, Вагар воз'єднався з Караксисом. Вагар був драконом батька Деймона, тепер він належав його дружині. Наступні 5 років вони жили в Пентосі, Волантисі, Кохорі та Норвосі. Завжди величезні натовпи людей збиралися, щоб подивитися на драконів. Вони також зблизилися з Рейнірою приблизно в цей час, і Сайракс часто літав з ними туди-сюди між Драконячим каменем і Дрифтмарком. Але леді Лейна трагічно загинула у 120 році під час пологів. За книжкою вона востаннє намагалася потрапити на Вагар, але не змогла цього зробити. У серіалі їй це вдається, і вона наказує Вагар покінчити з нею за допомогою драконячого вогню. Натомість дракон спочатку опирається, не бажаючи вбивати свого вершника, але врешті-решт підкоряється. Наступний вершник Вагар з'являється набагато швидше, коли вони збираються на похорон Лейни в Дрифтмарк. Як в серіалі, так і в книжці, принц Еймонд претендує на неї досить несподівано. Він платить за це високу ціну, Люцеріс виколює йому око. Але Еймонд, як відомо, називає це вартим того, щоб претендувати на Вагар. Використання Еймондом Вагар в танці драконів було жорстоким. Дійсно, перша дія Вагар, можливо, підштовхнула конфлікт до повномасштабної війни. Еймонд полетів на ній до кінця Штормкраю, щоб схилити лорда Баратеона на бік зелених. Це було буквально темною і бурхливою ніччю, коли принц Люцеріс прибув на своєму драконі Араксі через кілька днів після того, коли Еймонд все ще був там. Поки їхні вершники та інші люди сперечалися в приміщенні, Вагар і Аракс сиділи на подвір'ї.
Без сумніву, зовсім юний Аракс не становив жодної загрози для Вагар, і ми можемо тільки дивуватися, чи злякався набагато молодший і менший дракон, чи дракони завжди агресивні, не зважаючи ні на що. Невдовзі принц Люцеріс знову з'явився, щоб осідлати Аракса і полетіти. А невдовзі після цього з'являється Еймонд, щоб осідлати Вагар і помститися за своє втрачене око. Якби не негода, молодший швидкий дракон, ймовірно, втік би, але Штормкрай довів правдивість своєї назви, і шторм допоміг Вагар. На момент написання цього відео ми не знаємо, як розвиватимуться події в серіалі «Дім дракона» в другому сезоні. Але ми точно знаємо, що станеться за книгою «Вогонь і кров». Тому якщо ви не хочете знати, що було далі, саме час закрити це відео, бо далі будуть спойлери. Еймонд і Вагар полетіли назад до Королівської гавані, де Еймонд був проклятий своєю родиною і танець почався всерйоз. Наступна дія Вагар відбувалася у пастці. Хоча це може здатися неймовірним, найбільший з живих драконів був використаний у пастці, де здобиччю стала принцеса Рейніс та її дракон Мейліс. Пастка успішно вбила їх обох, але ціною важких поранень Санфайра та брата Еймонда короля Ейгона II. Незважаючи на спустошення, Вагар і принц Еймонд залишилися неушкодженими. Одноокий принц і без того був сміливим, агресивним і запальним чоловіком, але це, можливо, зробило його ще більш непереможним. Проте його вороги не були дурнями і намагалися уникати його до кінця війни. Тому принц втік на ній до Харенхолу, де вони захопили його без бою, але виявили, що за цей час втратили королівську гавань. Розчарування Еймонда зростало і почало впливати на його і без того поміркований процес прийняття рішень. Він вирішив, що спустошення річкорину буде найкращим рішенням у перемозі в цій війні. Це рішення він назвав гідним завдяки тактиці, що її використовували його славетні предки Ейгон, Візеня та Рейніс проти Дорну. Мабуть, йому варто було б також згадати, що проти Дорну вона не спрацювала. Проте він літав по всіх річкоринах, спустошуючи не лише замки, а й міста, ферми, села та млини, нестримно руйнуючи їх без жодної військової мети. Але Вагар, можливо, просто розважалася, адже важко пізнати розум дракона. Вона була досить старою і, можливо, віддавала перевагу сидінню, сну і великій кількості м'яса. Але це був її останній рік. Деймон Таргарієн нарешті зіткнувся зі своїм племінником на Караксисі. Два принци зі схожими долями і схожими іменами верхи на двох драконах, які раніше працювали разом проти ворогів дому Таргарієнів. Деймон бився на смерть на Караксисі проти дракона його батька і дракона його колишньої дружини. Два дракони, які роками літали і танцювали один з одним, тепер зійшлися в битві. Я не можу дочекатися, щоб побачити, як серіал представить цю історію не лише між вершниками, але й між самими драконами. На очах у Бога ці два дракона знаменито билися і жорстоко розірвали один одного. Дракони не здаються легко, і це означало смерть для них обох.
Та їхніх вершників. Вони не встигли вбити один одного, перш ніж впасти в озеро на великій швидкості. Але їхні відповідні рани були смертельними, і невдовзі після цього Вагар, якому було понад 180 років, єдиний дракон, що залишався в живих з часів завоювання, приєднався до лав легенди в остаточному епічному образі. Вагар, я вважаю, ніколи не була по-справжньому переможена і до цієї останньої битви, здається, ледве витримала випробування. Вона майже завжди перевершувала своїх супротивників за своїми розмірами, і для того, щоб вступити в бій, потрібно було здійснити самогубство. І Деймон навмисно вбив їх усіх. Можливо, є якась закономірність у вершниках Вагар, яку ми можемо розрізнити. Пиши свої думки в коментарях. Дуже дякую тобі за перегляд, дякую за ваші коментарі та підписки. Мені дуже приємно. До зустрічі в новому відео.